Тут є зупинка громадського транспорту, яка позначена відповідними дорожніми знаками. На порушників будуть складатися адміністративні протоколи. Тих водіїв, яких не будуть на місці, буде працювати евакуаційна комісія і будуть автомобілі евакуювати.
Саме тут, на цьому місці, має бути зупинка громадського транспорту, який буде повертати наліво. Зробити його далі цю зупинку неможливо, тому що автобусу прийдеться переміщуватися через три смуги руху, що буде робити незручності та затори. По факту, якщо ми бачимо по народному, скажімо так, багато років автобуси тут зупиняються з порушенням, випускають пасажирів і блокують цілу смугу. Якщо ми зараз не вивільнимо якоїсь частини цієї парковки і не дамо автобусам заїзного карманчика, то цей затор буде продовжуватися.
Ширина кишені зроблена ще за радянських часів при будівництві. І вона зроблена для службового паркування, не для як громадська зупинка.
От на базі трамвайного депо було.
Ні в які рамки вона не лізе, щоб вона була під вікном готелю.
І тим більше.
Ви собі представляєте, як гості сюди приїдуть, виїдуть і все остальне. Нам пропонували, з міської ради говорили, там дехто з юристів. Ну, що такого, у вас же є задній двір, чи задній двір заїжджайте з туристами і людьми. Ну як то представляєте собі готель, один найбільший готель у Львові, щоб всі заходили через задній двір.